Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про музичний інструмент, а саме про який вам потрібно послухати загадку та відгадати її. Будьте уважні. Чудові трубочки, гарні дудочки. Чудово грають, всіх нас звеселяють. Як ви думаєте? Добре, я вам підкажу. Це флейта пана або пан флейта. Послухайте уважно про історію її виникнення. Першими музичними інструментами були ударні, що й не дивно. Звук найлегше отримати, вдаривши об щось. Після ударного з'явились духові. Грецькі пастухи поєднували між собою від чотирьох до вісімнадцяти очеретин, які скріплювали за допомогою льняних мотузок або воску. Дмухали в них, і у них не було бічних отворів. Різні ноти випускали очерет, очеретини різної довжини. Цей інструмент мав назву сирінкс. Названий цей інструмент на честь давньогрецького бога Пана, покровителя пастухів та дикої природи. Згідно з давньогрецькими міфами, Пан полюбив прекрасну німфу Сіринкс. Рятуючись від пана, німфа звернулась до бога річки з благанням врятувати її, і той перетворив Сирінкс на очерет. Пан зробив з очерету сопілку і назвав на згадку про німфу Сирінкс. Ми ж називаємо цей музичний інструмент пан-флейта. Сьогодні ми спробуємо зробити панфлейту із трубочок для коктейлю. Для цього потрібно вісім трубочок, скотч, лінійка, пластилін та папір для прикраси, ножиці. Наші трубочки різної довжини сімнадцять з половиною сантиметрів, п'ятнадцять з половиною сантиметрів, тринадцять з половиною, дванадцять з половиною, одинадцять, десять, дев'ять та вісім з половиною сантиметрів. Це для того, щоб вони заграли. Наші трубочки викладаємо на скотч від великої до найменшої та закріпляємо. Нижні отвори потрібно закрити пластиліном. Ось така панфлейта у мене вийшла. Для того, щоб заграти, потрібно піднести до губ, але дмухати не в трубочки, а ніби як повз них. І переміщатись в праву сторону, потім вліву або навпаки. І потрібно зробити декілька спроб, щоб знайти звук. Давайте спробуємо. Наберемо повітря. Відчули цей чарівний звук? Молодці! Чекаю на фото або відео ваших робіт. До побачення, до нових зустрічей!